Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії», друзі. Сьогодні ми згадаємо таку гру, як Alien Shooter. Грав я її в дитинстві дуже багато раз. Ніколи її в житті не проходив, і в цій серії я також думаю, що ми проходити не будемо. Ми просто поностальгіруємо, побігаємо, згадаємо, що таке Alien Shooter. Тому що в дитинстві вона мені дуже нагадувала по назві Alien Shooter, що це гра вбивати чужих. І тут теж закинуті території, якісь там будівлі, лабораторії треба валити всяких монстрів. Тому, друзі, давайте пограємо, згадаємо, що це за гра. Хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. І, друзі, поїхали! Так, друзі, нова гра, і що ми маємо? Введіть своє ім'я. Давайте введемо ім'я, виживання компанії. Я не знаю, що за компанія, я ніколи, кажу, її не проходив, я просто в неї бігав і бавився. Так, знаю, що є гроші, можна щось буде купити. Якщо ми пройдемо першу локацію, я надію, що пройдемо опції, то що опції можна зробити? Тут тільки настроїти звук і... Ну, давайте поки з пістолем пограємо. Друзі, для тих, хто хоче пограти її вдома, якщо ви собі її скачаєте, Windows 10 11, ніколи не йдіть от сюди направо. Сюдою гра тупо вилітає. Там є дюра, ви до неї доходите, і гра просто нафіг вилітає. Я мордувався стільки, я всього переглянув, всяких сайтів, описів, гайдів, щоб зремонтувати її. Ну просто фішка в тому, якщо ви йдете в ту сторону, гра просто нафіг вилітає. Тому треба сюди. І надію, зараз вилітів не буде, я все потестив, настроїв, і тепер ми вроді би маємо пройти. Добре. Трошки тут все подочищуємо, можна буде підфармити гроші. Так, давайте чуть-чуть звук скину. Не знаю, чи вам дуже голосно, чи ні, бо я скрутив загальний звук гри. Ну, все вибухає. Так, що знайшли? Одне плюс одне життя, ніфіга собі. Добре. Так. Ну, то ви всі згадали, гра дійсно класна. Старенька, але класна. Є ще кілька частин, само собою, но я в дитинстві грав тільки в першу. В другу не пам'ятаю, чи я грав. Можливо, колись теж зробимо огляд на каналі Доза ностальгії. Ще й про другу частину. Так, забігли.
Так, що я маю? Маю гроші, 200 з чимось. Можна купити дробовичка, можна купити. Це що таке? А, це, походу, бронь якась, та? Так, це бронь. Можна купити бронь. Давайте візьмемо дробовичка і кілька патронів для нього, на всякий випадок. Зброя як міняється? На 1 і на 2. Добре. Поки що виключене світло. Так, F1, що ти мені світишся? Ага, це допомога. Добре, F1 виключили. Так, можна включити світло. Якщо я відкрию світло, повідкриваються двері. Ось бачу, куди треба йти. І повилазять монстри. Давайте я поки просто про те, що побігаю, гляну, що тут відбувається. Тут гроші. Там патрончики бачу. Ну добре, йдемо включати світло. Фішка в тому, що поки лабораторія обесточена. Зараз ми відкриємо світло і полізуть гади. І полізуть гади. Так, тепер всі двері можна заходити. Двері повідкривалися. Так, тут патрончики є, можна буде взяти для дробовичка. Тут що? Тут є бронь. І ще є гроші. Добре, треба все зачистити, подивитися, де може бути щось, що нам буде необхідне. Так. Ну, йдемо далі. А, от засранці. Ці засранці мені. Знаєте, чому вони мені нагадали? Бо ми ж зараз проходимо Серйозний Сем 2, і вони теж там є такі похожі засранці. Так, життя нам поки не потрібне. Давайте просто їх так порозвалюємо. Друзі, дійдемо, доки дійдемо, тому що, кажу, я її не проходив ніколи. Зараз я граю чисто по фану, як ви ностальгірую. Навіть не пам'ятаю всіх механік, знаю, що треба просто всіх розвалити. Світло треба включити, можна купляти зброю собі. Так, поки мене не розвалюють. І тут їх буде кілька видів оцих монстриків. Це вони поки тільки такі маленькі, безобідні. Дробовичка візьмемо на щось серйозніше. Це їх поки так порозвалюємо. Диви, вони розвалюються. Добре, тут патрони безкінечні. Добре. Цей не може пройти. Добре, можна зелену кров вибирати, кстати, для них. Можна вибирати червону. Я вибрав червону, фіг його знає. Хай буде видно, що тут повний фарш. Добре. Так, порозвалювали. Місія пройдена, ніфіга собі. Зачистив я цю територію. Давайте позбираємо все, що нам буде необхідне. Нажміть пробіл для продовження. Ні-ні, я хочу ще заробити кілька грошей. Можна буде взяти щось здорове. Так, тут що в нас є? Тут нема нічого, просто можна було сховатися. Давайте я візьму життя. Воно візьметься більше, буде в мене? Не береться. Добре, продовжуємо. Так, що ми маємо? Має $800, можна буде взяти. О, щось. Давайте якусь броню купимо, певно. О, це в нас є за 200 чи ні? Я не пам'ятаю. Ліхтарик є, ПНВ, додаткове життя. Ось, друзі, я не знаю, що брати. Давайте візьму цю пушку. Я візьму броню, візьму ПНВ.
Патрончики для цієї пушки куплю. Може, не треба тратити всі гроші, фіг його знає, але най буде. Краще мати. О, в мене ПНВ, значить, тут зараз не видно ніфіга. По зброї пістолети, дробовичок і ця пушка. Давайте покажемо з пістолетами. F1 для допомоги. Тут, певно, мені розчехляють, що мені робити. Добре. Пішли. У мене включене ПНВ, значить, я бачу в темноті. Я навіть не знав, чи треба купляти чи ні, але думаю, куплю. Так, тут все закрито. Все закрито, пішли до гори. Так, там гроші валяються. Як я встрілю, ця фігня розвалить стіни? Розвалить, бачите, стіна тріщину має. Є, я так і знав, що так щось може бути з цього всього. Тут чисто гроші. Тут чисто гроші, лабораторія все закрита. Музончик, в принципі, можна додати. Такий музончик якийсь цікавий на фоні. У-у-у, тривожний такий. Добре, тут закрито. Поки куди могли ми пройти, ми пройшли. Йдемо назад, підемо в другу сторону. Добре, тут не пройдеш ніяк. Пішли далі. Ой-ой-ой-ой, щось відбувається. Чули, якийсь вибух стався. А, вон світло можна включити. Щось жорстке відбувається. Динаміт. Наш нам динаміт? Поки я дупля не ріжу, наш нам динаміт. Ну, можливо, пригодиться. Так, йдемо візьмемо гроші. Так, броню я маю, поки. Так, тихо, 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 тихо. Та вийди, як туди вийти? Добре. Давай візьмемо гроші. Так, ну монстрів я поки не бачу. Ви бачите поки монстрів? Давайте поки ці нижні рівні всі обіжимо, вони десь, певно, дальше. Інфа сотка, що вони десь дальше, певно. Тут не пройдеш. А чому? Не хоче там мене пустити. Мені цікаво, чи тут розвалю стіни. Ні, не розвалю, певно, не треба це робити. Візьмемо патрончики. Патрончики в мене повні для дробовика? Ніфіга собі, добре. Давайте це повистрілюю ящички. Візьмемо патрони. Добре. Так, там, певно, вихід, мені здається. В мене є динаміт, мені треба щось підірвати. Тут, я не знаю, воно щось підірве. Щось воно підірвало. Ніфіга. Коротше, тако на бочки можна заманювати засранців. А чого ці двері не відкриваються? Мені я хочу цього. І можна її буде підривати. Так, ну йдемо далі. Тут я був, мені здається. Ага, там вон ще патрони є.
Будемо заманювати їх сюди, значить, потім. І тут будемо розвалювати. Так, пішли. Тут я вже був, значить нам тільки прямо треба. Нам тільки треба прямо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, починається. Давайте поки порозвалюємо таке, як вони є. Ой-ой-ой, вони дуже швидкі. Ну, життя ми маємо. Добре. Дробовичок скоро закінчується, треба берегти його. Треба його берегти. Друзі, о, він ззаді мене! Він мене поїв, а я на нього не бачив! Чорт забирай, я не бачу, він наїсть. Сволота. Так, тут їх дуже багато. Тут їх дуже багато. Йдемо сюди, подивимося, що тут відбувається. Тут я не пройду, треба тільки туди йти. Давайте поки такого порозвалюємо. Так, тут є засранець. Добре. Ну, йдемо туди. Сам більш прикол, що я їх тут не бачу. Бачите, за стінами я їх не бачу. Давайте будемо виманювати їх на себе. Патрони для дробовичка вибили. Та стріляємо в нього. Мені би життя ще вибити. Давайте дробовичка візьмемо. Добре. Виходьте заразом. Нормальна музичка така лаває. Добре. А жовті дуже швидкі, бачите? Жовті дуже швидкі. Ну йдемо сюди, подивимося. Тут можна з пістолета розвалювати. Їх тут не дуже багато. Я знаю, що їх потім буде дуже багато буде їх. О, життя я бачу. Зараз ми візьмемо. Та вилазьте сюди, сволочі. Добре. Гроші вибив. Там життя, я зараз підфармимо життя. Добре, пішла. Життя це добре. Давайте пофармимо життя. Так, дробовичок повний. Беремо дробовичок. Ця пушка, що ми маємо, хай буде, вона поки мені ну, мені поки не треба її. Я можу це вийти. Але най буде. Я думаю, не треба нам поки дробовичка. Поки з пістоля наваляємо. Добре. Йдемо піднімемо ще життя, одна і ще пістоля. А, життя можна збільшувати, кстати, мені здається. Значить, треба буде збільшити життя. Мене пару раз покусали засранці, мене вже мало. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я сам на себе їх накликав. Тікай.
Добре. Добре, пішли сюди. Мене зараз всіх сторін обкружить, коротше. Тікай звідси. Двері відкриваються, це добре. Ходіть, сволочі, ходіть. По одному. Добре. Розвалив. Жовтий швидкіший, але життя в нього, мені здається, так само, так як всіх. Пішли. Дробовичок майже повний. Добре. Так, там вже закінчилось з тої сторони. А, там їх багато. За цих дзюри трошки повикуруємо їх. Все, вроді всі. Добре, дробовичок підбираємо. Пішли. Знову зараз заходить одна, що я її не бачу. Нам треба туди, я вже це поняв. Але я ще там все не пообслідував, йдемо ще там подивимося. Тут просто життя є. Кусило мене. Мені треба всіх замочити, чи мені треба просто пройти рівень? Добре. О, давай. Ходила зараза одна. Пішли далі. Там є для дробовичка патрони. Добре. О, тут же щось серйозніше. Там же купа патронів. Де тих жовтих порозвалюємо. Що жовті не йдуть на мене. Добре. Патрони. Патрони і тікаємо. Добре. Гроші. Нормально, нормально так розвалюємо. Патрончики я би взяв, друзі. Де він є? Добре, давайте патрончики трошки візьмемо. Непогано тут відгодували. Добре. А як підриває, я можу себе теж підірвати, мені здається. Ще броня є. Тікай, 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 бо з'їдять. Давай візьмемо життя. Так, там стрілочка нам показувала, куди треба йти. Ми з цими дверима вийдемо до тої стрілочки чи ні? Йдемо подивимося. Так. О, їх там багато!
Давай перше жовтого. Отако по одному будемо розвалювати. Мені здається, що я цією пушкою, що я маю, цею третю, як я вальну нею. О, тут є ця. О, бачите, тут була бочка, можна було в неї встрілити, вона взірвалася. Нам життя візьмемо. Їх там дуже багато, я вам скажу. О, жовтий. О, дуже якісь здорові є. Давай, давай, давай. Вже які здорові є. Давай третю попробую. Йому пофіг на неї, давай. Значить, давай з дробовика все-таки. Коротше, кілька пострілів з дробовика ця фігня витримує. О, добрий день. Ти де взявся? О, сині які же є. Сині що роблять? А синю пофіг на мене, давай. Все, витримує кілька ударів. Кілька пострілів витримує. Добре, це розвалив. Давай третю зброю. На, нафіг. Добре. Побережемо патрони. Побережемо трошки патронів. Що там? Великий є. Розвалив. Динаміт треба поставити. А, вони там вилазять. Я поняв, треба замурувати просто. Я міг це швидше зробити, а я не знав, що треба замурувати. Рівень пройдений. Давайте ще патрончики позбираємо для дробовичка. Добре. Рівень пройдений. Я просто не знав, що я можу. Що я можу щось таке зробити здорове. Ну, це файна штука, кстати. Патрончики найду. Давайте якусь броню візьму круту. І поки що більше нічого не буду брати. Хватає. Третій рівень, друзі. Так. Якщо тут де зараз динаміт, то я, коротше, зразу побіжу його ставити. Так, тут що, можна пройти? А, тут все, тут рівень не закритий. Треба обережно. Добре. Патрони валяються, тьма. Таке ще ж тут тільки дробовик або ця пушка знає, треба буде грати. Нікого нема. Добре. А вон вони бігають, божевільні. Я сам все підірвав. Я сам все підірвав, бачили? Я сам все підірвав, третє життя треба позбирати. Я не бачу, там бомби стоять. Добре, повністю життя відновив. Все, пішли.
Добре. Навіть я маю. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, цією штукою вали. Цією штукою вали. А! Чорт забирай, думаю, я вмру. Давай цією штукою. Вали нею. Добре. Відвоювався трошки, друзі. Трошки відвоювався. Нормально. Це було важко, але можливо. Добре, що в мене є. Що я бачу в темноті. Добре. Ви дасте мені вийти звідси чи ні? Добре. Здорового чужого важче вбити. Добре, вбив. Ви хоч не спавнитесь, що... Я можу звідси вийти нарешті? Можу. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, на яку я пушку взяв. А, це моя пушка. Я просто можу нею валити. Добре. Ну, їх там добре збігається. Дофігіще їх збігається. Так, давай цією пушкою, коротше, просто такого пацанів. Порозкидає. Патронів мені дають багато для неї. Нащо мені жаліти. Добре. Можливо, воно мені пригодиться потім. Може, я дурню роблю. Ну, але їх тут дуже багато. Добре. Можна звідси вийти нарешті? Так, тут є, можна взяти, добре. Так, пішли. Добре. Ну, їх тут дуже багато, я вам скажу. Добре. Давай заманимо. Добре. Але і гроші появились всередині. Так, мені треба включити світло якось. Поняв, тут так не працює. Давай це тоді. Добре. Тепер можна двостволочкою розвалити. Пішли. І життя відбив. Так, де світло включається? Добре. Де світло включається, друзі?
Так, це швидкі якісь бігають, це певно. Це, певно, ці сині або червоні, або жовті. Добре. Ви, придурки, погасили світло, добре, що в мене є ПНВ. Але я нікуди не можу тепер пройти. Бачиш, що там зброя валяється, патрони для цього. Патрони валяються для кулемета. Вон. Динаміт треба поставити, а я ще його не знайшов. А я ще не знайшов навіть динаміта. А де мені знайти динаміт, друзі? А де мені знайти динаміт? А, і тут треба динаміт поставити. А де мені його знайти? Я ще не бачу, де динаміт є, принаймні. Добре. Побігли. Так, давай щось серйозніше. Дуже їх багато біжить. Та ступися, гімно мале. Так, давайте цих трошки порозвалюємо. Чимось серйознішим. Давай, добре. Побігли. А де мені динаміт взяти? Я ще не маю динаміта поки. І ті пруть звідки, скільки та звідки. Давай далі летять, їх тьма летить просто. Не закінчується, пацани. Пробігаємо вперед. Ми так будемо до завтра тут сидіти. Так, одні двері, які відкриті, йдемо сюди, подивимося. Маєте, дайте динаміт, пацани? Давай такого нам. Тупо будемо навалювати їм. Добре. Ну, біжуть і біжуть. Ой-ой-ой, такі швидкі. Ну, дай Бог, дай Бог зброї багато. Добре, давай трошки ящики порозбиваємо, треба трошки патрончики поназбирувати. Так, великі закінчились, давай трошки патронів позбираємо. Чи не закінчились? У мене таке відчуття, що не закінчується ніколи. Давайте я буду тікати просто. Давайте я просто буду свалювати. Бо мені здається, що щось неправильно роблю. Чи роблю все правильно?
А ні, закінчуються вони все-таки. Я думав, вони не закінчуються просто. Я просто думав, вони безкінечні. Якщо безкінечні, то нема смислу в них з ними тут воювати. Як вони не закінчуються. Дивись, їх там багато. Я в шоці. Пішла. На, нафіг. Та ти здохнеш чи ні? Добре. Пішла. Тихо, давай щось серйозніше. Добре. Добре. Так, зброя вже закінчується, друзі, треба патрончики. Патрончики є. Броня є. Дякую. Де мені взяти клятий динаміт? Пішли далі. Ти що там лазиш? Ти на кришу заліз. Ніфіга не маю в щеках. Три динаміта, бачу. Люкс. Зараз я включаю світло. Важкий рівень, я вам скажу такий. Нарешті є світло. Нарешті є світилком. Пішли. Беремо все, повний фарш. Пішли, підривати. А! То що не так все просто? Розвалі, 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 розвалі. Я в шоці. Добре. Треба життя срочно. Оцих я ще розвалю, а оцих дуже важко розвалити. Червоних. Добре, пішли. Йой-йой-йой-йой, як вас багато. Той жовтий мене не чіпає поки. Треба, певно, скоренько розвалити цей прохід. Давай йдемо підірвемо прохід, бо я бачу, кіна не буде. Тільки, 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 йдемо підірвемо, бо кіна не буде. Ай, давай кусають, мене жруть. Так, вони з дюри вилазять. Тікай! Тікай! А, мене вбили!
Ой, друзі, ну це треба бути любителем цієї гри, коротше. Як вам ця гра? Можна все перегравати, життя ще є багато, але, друзі, це у нас доза ностальгії. Ми зайшли чисто почилити, пограти, розслабитись. Коротше, якщо вам гра дійсно сподобалась, ви поностальгірували, відпишіться мені. Можливо, пробую пройти її колись повністю. Ну, а сьогодні, друзі, дякую вам за перегляд. Відпишіться мені, як вам, згадали, не згадали, хто грав, хто не грав. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!
Faster. Stronger. Better.